Народний прогноз погоди. 14 листопада вшановується пам'ять безсрібників і чудотворців Косми і Дам'яна Асійських. 14 листопада вважається початком зими і перших морозів. Кузьма Дем'ян Коваль кує лід на землі і на воді. Якщо на Кузьму дороги розведе грязюкою, не варто чекати морозу до самого грудня. А якщо у цей день випаде сніг, то майбутня весна буде з великим розливом. Найщиріші вітання надсилаю всім глядачам, що дивиться програму «Прогноз погоди», що на телеканалі «Нове телебачення краю». Я, Оксана Гаращук, пропоную вам прогноз синоптиків на середу, 14 листопада. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень місцями можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі становитиме від мінус 3 до 3 градусів тепла. Ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від 2 до 6 з позначкою плюс. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз до вашої уваги пропоную прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. 14 листопада протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. До самого вечора буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Уночі буде йти дощ. Температурні показники вночі коливатимуться від мінус 2 до 3 градусів тепла. А ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від 2 до 6 з позначкою плюс. Вітер південно-східний 1-2 метри на секунду. 14 листопада. Кузьма і Дем'ян ремісники, курники, Кузьминки. Кузьминки про осінь одні поминки, початок зими. Перші морози говорили, Кузьминки – зустріч зими, Кузьминки – сніговий покрив. Кузьма і Дем'ян славляться у народі ковалями. Кузьма Дем'ян коваль кує лід на землі і на водах.
Закує Кузьма Дем'ян до весни червоної не розкувати і не закувати річку зимі без Кузьми й Дем'яна. Зимові Кузьми Дем'яни прийдуть і студений листопад на чесну приведуть. Примітили Кузьма і Дем'ян з цвяхом, або Кузьма і Дем'ян з мостом, Микола з цвяхом, а буває і так. Кузьма закує, а Михайло розкує. Михайлівська відлига 21 листопада. Не закувати зимі річку до сьогоднішнього дня. Були і прикмети. На цей день лист залишився на дереві, то на інший рік буде мороз. Сніжний день обіцяє майбутньої весни великий розлив. Друга зустріч зими. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Оксана Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання, Божого благословіння. На все добре. Побачимось. Я бажаю, щоб ви були здорові і щасливі.